Я хочу зрозуміти, як живуть, продовжують жити всі ті, хто тихо українців вбивають, за масками свої обличчя безсоромно ховають. Бо іноді, мені здається, хворіють вони на чуму з дитинства, їм епідемію розголосити, що із підлоги воду пити. Самі страждають, але вбивають, їм перекрили кисень задарма, вже очуміли всі під кайфом, жирує овече стадо. Бо краденим торгують, злочинне життя не цукор, самі всі в чорному, їх колір, на сатану працюють, бовдури. Нічого не поробиш, розумію, вони народжені в армії вбивць служити. Сто років вже пройшло, століття, нелюдей вампірів не змінити. Але є вихід, є ще час, який крадуть у інших живих життя. Їм тільки потрібно маски зняти і кожному в свої очі поглянути.